Даних, які б описували Денницю, а саме так звучить його ім'я слов'янськими мовами, небагато. І ми, основуючись на Біблії, скомпілюємо і вижмемо інформацію, яка опише нам колись великого ангела світла. З цього ангельського імені ми можемо виявити, що в минулому Денниця першим зустрічав Бога. Подібно до того, як на небі досвітня зоря вказує на наближення сонця. Розкодувавши його ім'я таким чином, визначаємо, що Денниця – це той, хто першим взнавав Божі слова і передавав їх іншим ангелам, навчаючи всіх таїнам Божим. Тобто Денниця – це той, хто передбачав духовний світанок і був зв'язковою ланкою між іншими ангелами та Богом. Для тих, хто не в темі, скажем, латинське Люцифер або слов'янське Денниця. Ці слова означають планету Венеру, яка вказує на наближення Сонця, зачинаючи світанок. Скажемо також і з якого ангельського чину походив Денниця. В Біблії є два ангельських чини, які більшість богословів називають вищими. Це, власне, херувими і серафими. Серафими, що на слов'янську мову значить пламеніючі. З послань ми знаємо або можемо допустити, що це слуги Божі. Слуги не в широкому смислі, а в вузькому, так як це бачили в часи Авраама, тобто сімейні або домашні слуги. Інший ангельський чин – це херувими. Їх також можна назвати одним із найближчих до Бога, оскільки наявність їх вказувала на особливу присутність Божої слави. У книзі Ієзекіїля ми знаходимо, що херувими Були стражею біля колісниці Божої і одночасно були самою колісницею. Тому символ херувимів часто також колесо, їх з ним зображують. З книги Ієзекіля ми довідуємося, що Денниця був помазаним, тобто ізбраним херувимом. В книзі Ієзекіля двадцять восьмій главі є опис Денниці, де він порівнюється з князем земним, де описується його величність, також і краса. Закінчується ця повість такими словами: Ти, Денниця, був досконалий в путях своїх, доколи не знайшлося в тобі беззаконня. Падіння Денниці. Ісая чотирнадцята глава сказано, що Денниця захотів поставити свій престол вище Божих ангелів, зір небесних, і захотів уподобитись самому Богу. Денниця, замість того, щоб подякувати Богу за ті всі дари, які той йому дав, вирішив восстати на Бога, коряючи його в тім, що Творець не дав йому богоподобності. Наскільки ми знаємо з богослів'я, Бог не создавав зле. Весь світ, і ангели, і люди, і матеріальний світ був створений без зла і догану. Люцифер же, відступивши від Творця, создає нове вчення, яке стало противне Божому. Якщо все, що создав Бог, було добре, то сатана создає деяку подобу духовної антиречовини. Оскільки сатана не Бог і не може создавати подібно Творцю, Денниця создає гріховність, вводячи гріх в світ. Не маючи творчої сили, Денниця создає лише противоположне.
научаючи цьому людей, а також, як сказано в Откровенні, сатана звів третину ангелів. Оскільки сатана вільно розповсюджував своє вчення між ангелами, то це викликало недовольство Михаїла Архангела, який мав підтримку більшої частини ангелів і об'явив сатані війну. І на небі була битва між ангелами Михаїла і ангелами сатани, після чого сатана був низвержений в тьму зовнішню або бездну, як вона ще описується в Біблії. Тобто демони не були дослівно скинуті ніби з неба додолу, тобто на нашу землю. Вони були скинуті в деяке місце під назвою тьма зовнішня, де вони сковані і знаходяться. Коли ж ми чинимо зле, чи то помислом, чи то дією, ми якби викликаємо, визиваємо демонів із тої бездни у наш світ, магнітячи їх на себе. В наш час, як описує Біблія, сатана і його слуги подібні до лева голодного рикаючого, який ходить і шукає, кого поглотити. Тому будьмо обачні і пильні, щоб не попасти у ворожу западню. Слава Богу нашому! І дякую всім, хто дослухав і додивився до кінця.